Привіт всім любителям важкого спорту. Хочу запросити вас на свій семінар, який відбудеться 11 жовтня в Києві. Думаю, кожному буде цікаво відвідати цей семінар. Ви пізнаєте дуже для себе багато чого цікавого в сфері бодібілдингу. Розкажу вам про різні методи тренування, різні періоди підготовки до змагань, як набору, так і відповідно підготовки самої до змагань. Також розкажу, як боротися з відстаючими м'язами. Розкажу також про специфічні методи тренування відстаючих ніг переважної більшості всіх атлетів, які мені передав В'ячеслав Логвінов. Буде дуже цікаво, я буду дуже радий, коли прийде дуже багато людей. Я хочу поділитися з вами своєю інформацією і буду радий почути від вас щось ваше. Всім спасибі.